Триває у Шосткинській громаді облаштування та доукомплектування пунктів незламності. Також проводять інвентаризацію бомбосховищ та укриттів. Наразі розроблено нову карту розміщення. За словами міського голови, роботу у цьому напрямку слід посилити.
На цій неділі будемо займатися ремонтними роботами в цих об'єктів. Це не годиться, що в якомусь об'єкті вода, в якомусь об'єкті двері закриті і таке інше. Ми чого порозхолоджувались, думаємо, що війна далеко від нас.
Про роботу галузі житлово-комунального господарства під час щотижневої апаратної наради при міському голові доповів Геннадій Милашенко.
На минулому тижні у нас проводились роботи по прибиранню, почищенню міста, проводили обрізку гілля, чагарників, вивозили, прибирали сміття з кладовищ по вулиці Скоропадського та Лазарьовському кладовищу. Коли вимагала ситуація, проводились роботи по чищенню тротуарів, також посипали ожеледними сумішами прибудинкові доріжки та дороги нашого міста.
За словами очільника відомства, вихідними у одному з мікрорайонів міста виникла аварійна ситуація.
Зупинялась у нас котельня, але порив доволі швидко виявили, локалізували у нас два будинки, де порив був. Котельню запустили, будинки запустили.
Геннадій, дякую. Оперативно працював і ЖЕК, і оперативно всі включили в цю роботу, тому що люди писали, жалувалися, а потім, коли відновилося, то позитивні відгуки були.
Міський голова зосередив увагу на необхідності посилити роботу у напрямку підготовки до ремонту доріг у громаді.
Зараз ми готуємо цю тендерну документацію, вже деякі дороги там почали робити, тендера проходять зараз. Технічні завдання готові, ось, опубліковуються.
Технічні завдання готуються, це одна робота, готується це друга, опубліковано це третє, а оголошено це четверте.
Не всі технічні завдання зараз можна повністю сформувати, тому що у нас руйнування дорожнього полотна навесні відбувається, коли перепад температур постійний, мінус-плюс.
Негайно на цій неділі оголоси тендери, щоб потім, коли прийде весна, щоб не бігали вокруг тебе всі, а почався ремонт. Я був в обласній державній адміністрації, обіцяють включити в план ремонт дороги від Івота до Погребки і на Глазов. Ці об'єкти. Теж готуйте, там тендерна процедура. Можливо, це не ви будете проводити бистріше всього, а дороги Сумщини. Зв'язуйтесь з ними, щоб була там документація. Якщо вони не хочуть робити документацію, ми будемо виконувати документацію. Вони оголосять тендер і так далі. Тобто включайтесь більш активно в цю роботу.
За інформацією Марини Геремес, аграрії громади ще збирають врожай кукурудзи та поряд з цим вже готуються до проведення весняно-польових робіт.
Збиральна кампанія продовжується. Кукурудзи нашими аграріями станом на сьогодні обмолочено на 78% від її посівної площі та намолочено 36 тисяч 824 тонни зерна. Загалом за збиральну кампанію 2022 року аграріями намолочено 144 тисячі 579 тонн зерна. Вже скоро прийде період проводити роботи з підживлення озимих культур, посіяних під урожай 2023 року, тому аграрії розпочали роботи з підготовки відповідної техніки та по можливості проводять закупівлю мінеральних добрив. Але ціна на мінеральні добрива дуже висока, тому наразі не зрозуміло, чи зможуть наші аграрії повністю провести у відповідних об'ємах підживлення озимих культур.
У зв'язку зі складною ситуацією з закупівлею та доставкою добрив міський голова дав доручення відділу агропромислового комплексу розглянути можливі шляхи, яку допомогу можна надати аграріям громади у напрямку забезпечення мінеральними добривами.
І, безумовно, аграріями буде надзвичайно складно в цьому році і підживити, і посіяти, і таке інше. Але будемо старатись допомагати. Ви подумайте, може, яким-то чином десь у державі є якась програма по підтримку цих мінеральних добрив, компенсація або що-небудь. Або давайте пропозицію дамо на державний рівень. Дійсно, там ціни такі, що смисла нема сіяти і удобряти, тому що ти не збереш скільки зернових для того, щоб купити мінеральне добриво. Це все ж за війни. Этот рашист перебив ці всі шляхи постачання мінеральних добрив, і воно проходить через 5-6 держав, і от тобі такий результат. І кожен хоче націнити, і кожен хоче наварити на цьому ділі.